Дорогі харків'яни, сьогодні ми пережили дуже важку ніч. Ворог скинув на Харків більш 20 ракет. Це була найпотужніша ракетна атака по Харкову з початку війни. Він цілеспрямовано бив по енергетичній інфраструктурі і вивів її з ладу. Місто повністю знеструмлено, внаслідок чого не працює вода та теплопостачання. Зупинився електричний транспорт. Фахівці працюють над усуненням тих пошкоджень, що наніс нам ворог. Ми маємо надто серйозні ураження нашої енергетики. Тепер детальніше. Що стосується водопостачання. Водоканал поки що буде подавати воду з мінімальним тиском. Опалення. Ситуація вкрай складна. Зараз тепло подається лише 40 тисячам абонентів, які заживлені від модульних котелень. Постачання опалення решті харків'ян зупинено через відсутність енергопостачання. У Харкові ворогом виведені з ладу номери всіх екстрених служб, швидкої допомоги, ДСНС, газової служби тощо. Ми взяли на себе координацію їхньої роботи. У разі необхідності ви можете телефонувати за номером 1562. Наші фахівці зв'яжуть вас з потрібною вам службою. Всі лікарні працюють від генераторів. Прийом лікарів відбувається у нормальному режимі. До всіх лікарень ми подаємо воду. Працює переважна більшість магазинів, аптек, ринків. Працюють всі пункти незламності, де можна зігрітися та підзарядити свій мобільний телефон, а також пункти роздачі гарячої їжі. Наземне перевезення людей здійснюється автобусами. Окремо звертаюсь до водіїв. У місті не працюють світофори. Дуже прошу вас бути обережними на дорогах та дотримуватись правил дорожнього руху. Впевнений, що разом ми витримаємо це випробування і обов'язково переможемо нашого цинічного ворога. Ми разом, ми харків'яни. Слава Україні!
Ворог зранку атакував Харків. Є проблеми з постачанням електроенергії та води. У місті відкриті пункти незламності.
У місті проблеми зі світлом. Ворог цілить по енергетичній структурі. Є пожежі на місцях деяких прильотів. Через знеструмлення насосних підстанцій у місті вже спостерігаються проблеми з водопостачанням. Також вранці на маршрути не вийде електротранспорт. Перевезення здійснюватимуть автобуси за схемою блекауту. У зв'язку з тим, що ворог сьогодні завдав ударів по енергоструктурі Харкова та вивів її з ладу, у місті не працюють світлофори. Звертаюся до водіїв з проханням бути максимально обережними на дорогах, аби уникнути аварій.
За даними ОВА, ворог випустив на місто більше 15 ракет. Протягом доби атакував і область.
Під ранок ворог здійснив масований ракетний обстріл енергетичної інфраструктури Харкова. Без електроенергії біля 700 тисяч споживачів. Триває ліквідація наслідків. Ситуація контрольована, фахівці працюють. Розгорнуті всі пункти незламності. За потреби можна звертатися до них. Знайти адреси можна у Дії на мапі або за допомогою чат-боту «Собака Незламність Бот». За оновленими даними, внаслідок обстрілів постраждав 43-річний працівник одного з об'єктів енергоінфраструктури. Стан задовільний, йому надана медична допомога. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Уди, Козача Лопань, Западне, Сеньківка, Степова Новоселівка, Котлярівка та інші. Авіаударів зазнав населений пункт Сеньківка. Об 11-й у селі Баранівка Богодухівського району війська Російської Федерації застосували БПЛА та зруйнували приватний будинок без постраждалих. За добу евакуйовано дві дитини з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад 157 дітей. Вільхуватської – 37, Великобурлуцької – 120.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог здійснив два безуспішних штурми позицій Сил оборони в районі населеного пункту Синьківка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Юрій Бобикін. Харків. Новини.
Ракетний удар по Холодногірському району. Рятувальники, слідчі та комунальники продовжують працювати на місці прильоту по приміщенню цивільного підприємства. В результаті атаки було пошкоджено саме виробництво та автомобілі, що були поруч. Є загиблі та постраждалі.
Виникла масштабна пожежа, площа якої склала 10 тисяч квадратних метрів. На місце було направлено 34 відділення ДСНС, також допоміжна техніка комунальних підприємств Харківської міської ради для ліквідації наслідків. Ближче до вечора 20 березня пожежа була локалізована. І на сьогоднішній день відбувається розбір завалів. Окремо хочу додати, що комунальні служби міста активно допомагають ліквідовувати ці наслідки. Залучені були бригади Харківводоканалу для підняття тиску в мережі водопостачання для забезпечення гасіння пожежі. Також це був забезпечений підвоз води, техніка трактора для розчищення місць для влаштування аварійно-рятувальної техніки. Всі роботи, які необхідно було виконати, вони виконані на цю хвилину і продовжуються аварійно-рятувальні роботи.
Складність в тому, що велика горюча загрузка на поверхах, це і швейні цеха, це і паперові вироби. Полум'я дуже швидко поширювалось з верхніх поверхів на нижні, тому довелось задіювати велику кількість особового складу та техніки. Працювати доводилось рятувальникам в апаратах на стисненому повітря в складі ланок газодимозахисної служби як на поверхах, так і ззовні за допомогою автодрабин. Рятувальники розбирають завали, а також розчищають поверхи від уламків та від залишків згорівших та тліючих паперових виробів. Роботи тривають. За останніми даними, 5 чоловік загинуло та 10 отримали поранення. Безпосередньо роботи тривають, є ймовірність того, що під завалами або в цих приміщеннях можуть бути люди.
Вчора після ліквідації пожежі на цьому поверсі було знайдено два загиблих. Одне тіло було знайдено в лівій частині, в правій частині одна людина, частина тіла була ззовні, тобто вона спасалась від диму і задохнулася і згоріла. Взагалі було знайдено 5 загиблих повністю на цьому об'єкті. На сьогоднішній момент роботи по пошуку загиблих продовжуються, виживших Зараз не може бути в апріорі. Можливо, десь знаходяться останки людей, повністю розбираються всі конструкції, елементи. Бачите, пожежа була дуже великих масштабів, була дуже висока температура, металеві конструкції поплавилися, частина будівельних конструкцій теж зруйнована, велика кількість води була затрачена на гасіння пожежі, тому вся ця маса велика, мокра, великі об'єми, і перед нами стоїть за задача все це розчистити і знайти можливі місця, де знаходяться останки людей.
Це цивільний об'єкт, жодного військового тут не було. Жодного відношення до військової промисловості чи виробництва військового тут не було. Це поліграфія, це меблі, це упаковка. Тому хочу вам сказати, знаєте, коли росіяни кажуть, що вони обстрілюють тільки військові об'єкти, то це відверта брехня, бо постраждали мирні, цивільні люди, і це жахливо насправді. Хочу сказати, що завтра у Харкові буде об'явлений день скорботи. Що стосується людей і допомоги, то ми завжди надаємо допомогу щодо поховання людей, лікуємо людей, які поранені. Тобто, на жаль, це не єдиний випадок у нас і, на жаль, такі обставини.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Немишлянський район, 21-ша гімназія. Саме на базі цього навчального закладу і був розгорнутий один з міських хабів допомоги харків'янам, які постраждали у зв'язку з трагічними подіями, що стались 10 лютого, коли ворог, здійснивши атаку на нафтобазу, спалив живцем 7 харків'ян та фактично піввулиці. На горе жителів Немишлянського району відгукнулися тисячі харків'ян зі всіх куточків міста та країни. Люди приносили і привозили все – від будматеріалів та посуду до одягу та харчів. Ось як будівля гімназії виглядала в перші дні роботи хабу. Допомоги люди стільки нанесли, що місто ухвалило рішення розгорнути тут на базі хабу муніципальний фонд підтримки постраждалих внаслідок ворожих обстрілів для всього Харкова. Працює він ось вже другий місяць. Колектив школи та небайдужі харків'яни приймають, сортують та допомагають нужденним підібрати все, що їм необхідно.
У нас тут всі працівники волонтерять. Ну і плюс приходило дуже багато людей з Немишлі. Всі допомагають, всі речі розбираємо. Спочатку навіть відкладали речі для постраждалих, дзвонили їм, щоб вони приходили, Ну і зараз люди приходять, ми просто їм допомагаємо. Комусь щось міряємо, комусь щось підказуємо. Так що знаємо, де тут що лежить.
Багато приходить?
Багато. Ну, зараз менше, а так багатенько.
За час роботи цього муніципального фонду за допомогою звернулися понад 1000 осіб. Це і харків'яни, і переселенці. Окремі партії необхідного звідси гуртували для шпиталів та воїнам, які несуть службу на перших лініях фронту.
Ми знали, що тут дуже багато треба допомагати Ірині Юріївні, тому ми зібралися, хто зміг, допомагали, щоб розібрати, розкласти, людям допомогти. Допомагають і допомагали вибирати госпіталю. Ми. Постілі було дуже багато, тому треба було на передову одіяла, подушки вибирали, щоб хлопці приїжджали, волонтери забирали.
Блок допомоги, кажуть, в гімназії роздали людям в перші тижні після страшної трагедії. В першу чергу харчі, будматеріали та теплий одяг. Фонд працює і досі. Власне, і зараз небайдужі можуть долучитись до спільної справи, допомогти тим, хто через війну опинився у дуже скрутній ситуації.
Фонд працює кожного дня, навіть у вихідні, оскільки до нас приїжджали люди, які допомогли зі всього міста Харкова, всі 9 районів Харкова, і ми також дали інформацію, щоб всі люди, які потребують цієї допомоги, до нас приїздили. До нас приїжджають і мешканці, які з воєнних територій евакуйовані були, це Вовчанськ, Вовчанський район, Куп'янськ, Куп'янський район. Є люди, приїжджали до нас, які постраждали на Північній Салтівці. Вони залишились зовсім без житла, без будь-яких продуктів, і вони до нас приходили, і ми допомагаємо кожному. Навіть якщо приходять літні люди, і вони не в змозі те, що підібрали для себе, відвести, ми викликаємо за наш рахунок таксі, і вони вже їдуть задоволені. Зранку до вечора, з 8 до 17 години ми працюємо, навіть у вихідні, завжди тут є люди.
Привозити допомогу нужденним можна до будівлі 21-ї гімназії, що в Немишлянському районі. З актуального, що завжди потрібне, засоби гігієни для дорослих та дітей, а також харчі з довготривалим строком зберігання. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини. Знижки на придбання квартир у популярних забудовників Харкова, привілеї на АЗС, в аптеках, закладах громадського харчування, клініках, лабораторіях, ТЦ, магазинах та книгарнях. І це лише частина з того переліку, які можливості мають власники карти харків'янина. Цей соціальний проект у Харкові був започаткований ще у 2021 році, хоча війна внесла корективи, але він працює й досі, до того ще й розвивається.
Частиною проекту вже є 105 партнерів.
Перший рік війни ми не випускали ці картки. Крім цього, ми зробили таку перехідну модель картки харків'янина, бо раніше там був чип вмонтований. Я розраховував, що це буде чип для того, щоб потім e-ticket змінився би на цей чип, і було б дуже зручно. Але сьогодні у нас безкоштовний проїзд, тому і ці чіпи дуже дорого коштують, ну, по-перше. А по-друге, у Таїланді згорів цей завод, який випускав їх просто нема, вони там на вес золота. Я сказав випускати без чіпа, бо у нас безкоштовний проїзд зараз є, а всі інші опції ви отримаєте. Дуже хочу, що картка харків'янина потім буде всім. У тому числі і банківською карткою, і можна буде картку харків'янина на всі знижки і все. Але я вам хочу сказати, я зараз розробляю зовсім іншу модель картки харків'янина. Ви зможете закачати в телефон, і у вас ще зручніше буде.
Наразі власниками карти харків'янина є понад 450 тисяч жителів міста. Загалом за час роботи цього проекту всі власники карти зекономили більше 22 мільйонів гривень. Ті, хто ще не має такого собі паспорта харків'янина, але хочуть його отримати, потрібно заповнити анкету у найбільш зручний спосіб. Право на карту харків'янина мають люди з харківською пропискою і особи, які працюють і навчаються у Харкові.
Необхідно заповнити анкету заяву на отримання картки харків'янина у ЦНАП або УСЗН будь-якого району міста Харкова. Також ви можете заздалегідь завантажити бланк паперової анкети заяви за посиланням, заповнити її і подати в ЦНАП або УСЗН будь-якого району міста Харкова. Учнівську та студентську анкети заяви ви можете заповнити за місцем навчання, комунальну за місцем роботи.
В рамках проекту чинні 5 різних карток – звичайна, комунальна, пільгова, студентська та учнівська. Всі процедури з оформлення та отримання карти харків'янина є абсолютно безоплатними. Після виготовлення карти власники можуть забрати її в спеціальних точках видачі. Студентам, школярам та комунальникам її видадуть за місцем навчання та роботи. Леся Копилюк, Євген Клочко та Олександра Панченко. Харків новини.